Колеса у нас вже готові, а зараз будемо робити кермо. Для цього коктейльну трубочку відрізаємо ось таким чином. Оце буде у нас кермо. Ще нам потрібно зробити сидіння. Беремо коктейльну трубочку та маленьку кришечку, отак згинаємо та приклеїмо ось так. За допомогою клею пістолету. Так. Сидіння готове. Зараз будемо з'єднувати між собою колеса. Для цього також за допомогою клею пістолета. Так, вставляємо та приклеїмо. Готово. А зараз приклеїмо кермо. Ось так. Приклеїмо ще сидіння ось так. І ось такий велосипед у нас сьогодні вийшов. У вас теж все вийде. Успіху вам, діти!